Четвер, 11 грудня, 1387 доба війни. Ворог продовжує атаки України, є руйнування на Дніпропетровщині. Захисники неба збили в області 14 безпілотників. Рівень захворюваності на вірусні інфекції знову зростає. Як проводять реконструкцію медичних закладів у Кам'янському, Дні чеської культури у Дніпрі. Про це та інше у нашому випуску сьогодні у студії Павло Живетьєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Від ворожих атак потерпав Нікопольський район. Дісталося Нікополю, Покровській, Червоногригорівській, Марганецькій, Мирівській громадам. Пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, два газогони, мікроавтобус. Також агресор скерував безпілотники по Зеленодольській громаді Криворіжжя. Поцілив дроном по Дубовиківській громаді Синельниківського району. Виникла пожежа на території фермерського господарства. Також вогнем знищені і потрощені автівки. Ніхто з людей не постраждав. За інформацією повітряного командування, захисники неба збили в області 14 ворожих безпілотників. На Дніпропетровщині триває евакуація населення. З шести громад Синельниківщини евакуювали всіх дітей, понад 5,5 тисяч хлопців і дівчат. Далі евакуація дорослого населення. Ці питання розглянули на засіданні Ради оборони. Заслухали також відповідальних за будівництво фортифікацій. Ще один важливий пункт – енергостійкість в опалювальний сезон. Вирішили зменшити вуличну ілюмінацію. Заклади, в яких є потужні генератори, мають на них перейти. Є також окремі рекомендації для великих підприємств. Заради того, щоб більше світла було в оселях, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Полтавщина. Пожежі спалахнули внаслідок російського удару по Кременчуцькому району області. Працювала протиповітряна оборона, значну кількість цілей було збито. Через падіння уламків та прямі влучання на об'єкти критичної інфраструктури виникли пожежі. Минулося без постраждалих. Російські війська завдали 470 ударів по Запорізькій області. Внаслідок ворожих ударів по Пологівському району постраждали двоє пенсіонерів. Поранень дістали 63-річний чоловік та 71-річна жінка. Також надійшло 36 повідомлень про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури.
Про втрати ворога далі. За минулу добу російські загарбники втратили 1460 військових. Бойові втрати противника за час повномасштабної військової агресії становлять: особового складу 1 мільйон 185 тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня 89 тисяч 148 одиниць, крилатих ракет 4058. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. 20 пунктів для закінчення війни – це фундаментальний документ. Активно працюємо, заявив у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні був дуже насичений день, і наступні дні теж будуть серйозні. Говорили з американською командою по економічному напрямку, по напрямку відбудови. Я хочу подякувати секретарю Бессенту, Джареду Кушнеру, Ларі Фінку з BlackRock за повну конструктивність. Важливий спільний принцип, щоб відбудова була якісною, а економічне зростання після цієї війни відчутне. Має бути реальна безпека в основі. Коли є безпека, все інше є також. 20 пунктів для закінчення війни – це фундаментальний документ. Активно ми працюємо. Ключові кроки – це мають бути працездатні кроки. З цього документу ми розвиваємо ще два документи, щонайменше два документи, і перший з них безпековий, про гарантії безпеки для України зі Сполученими Штатами Америки, а також економічний, про відбудову та спільні інвестиції. Сьогодні ми працювали саме над економічним документом. І разом зі мною з української сторони були українські урядовці. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, віце-прем'єр Качка, міністри Сибіга та Соболєв, перший заступник Міністерства закордонних справ Кислиця. Також в усіх дискусіях представлені наші захисники. Сьогодні був з нами в економічній розмові генерал Гнатов. Принципи економічного документу цілком зрозумілі. З американською стороною у нас все чітко в цьому. Хочу подякувати за сьогоднішню зустріч в форматі VTC, відеоформаті. Буде план економічних заходів. Європа теж з нами буде у відбудові. Обов'язково. Найближчим часом ми плануємо роботу і щодо двох інших документів. Рустем Умєров продовжив спілкування. На завтра ми готуємо зустріч коаліції охочих. Більше 30 держав, які разом з Україною працюють для безпеки на землі, в небі, на морі. Будемо наступного тижня координуватись з Європою і в двосторонніх форматах. Україна працює швидко. Кожен візит, кожні наші перемовини завжди мають практичний результат для, передусім, нашої оборони, для нашої стійкості. Сьогодні є Посилення нашої бойової авіації. Дякую. Деталі поки не публічні, але постійно додаємо сил в небі. Сьогодні ж є додатковий санкційний крок в Європі. Буде більше санкцій проти російських танкерів, проти всієї інфраструктури транспортування російської нафти. І це правильно. Україна в грудні представить і свій пакет санкцій проти танкерного флоту, який працює на війну. І ми будемо поширювати цей тиск у спільних форматах з нашими партнерами. Будуть нові кроки і проти російських пропагандистів. Сьогодні ж була доповідь керівника Служби зовнішньої розвідки України, в тому числі про економічну ситуацію у ворога і все більшу залежність росіян від Китаю. В російській історії ще ніхто не здавав суверенітет так сильно на користь Китаю чи будь-якої іншої сильнішої нації. Це феноменально, як багато Путін платить, щоб тільки не закінчувати цю війну. Але світ все одно має достатню силу, щоб закінчити цю війну, щоб примусити Росію це зробити. Мир потрібен. Я хочу подякувати кожному, хто допомагає. Ще одне. Сьогодні я говорив з представниками Верховної Ради України. Ми говорили предметно. Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України, якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер в Вашингтоні, якщо партнери говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Я очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення. Безпекові виклики залежать від партнерів, від Америки передусім. Політичні та юридичні виклики мають отримати відповіді від України. І це буде. Слава Україні!
З метою покращення стабільності і забезпечення електропостачання для громадян уряд ухвалив низку рішень. Відключення не застосовуватимуться до лікарень, шкіл, об'єктів життєзабезпечення та підприємств оборонно-промислового комплексу. Електропостачання цих об'єктів залишається безперебійним. Із переліків будуть виключені споживачі, що не мають критичного значення для функціонування регіонів у нинішніх умовах. Вивільнені обсяги електроенергії спрямовуються для побутових споживачів. Також доручили військовим адміністраціям, органам місцевого самоврядування та комунальним підприємствам забезпечити зменшення неважливого споживання. Додаткове освітлення будівель і вулиць, парків, декоративні гірлянди, вулична реклама у центрах міст не є пріоритетними у час складної ситуації в енергетиці. При цьому вулиці та дороги із підвищеною аварійністю повинні залишатися освітленими навіть в умовах економії електричної енергії. Перелік таких ділянок визначать МВС та Національна поліція.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Цілодобово триває битва за кожного пораненого внаслідок російської агресії у головній госпітальній базі області. Медики працюють з максимальним навантаженням. Ще одна історія порятунку. Микола родом із Хмельниччини. Бойове поранення отримав, захищаючи Дніпропетровщину. Що вдалося лікарям далі?
Микола, який стояв на захисті нашої області і одержав дуже важке поранення. Таке важке поранення, що не дає змоги говорити і не хвилюватись. Він був біля Межової, і так стало, що після вибуху, на жаль, немає очей, черепно-мозкова травма. Він майже нічого не чує. Дуже, дуже багато переломів ноги і відсутня верхня кінцівка. Але, як і всі українці, як всі люди, він намагається виздоровлювати, щоб повернутися до своїх діток. Старшій дівчинки 9 років, звати Злата, він постійно повторює її ім'я. Меншому хлопчику 6 років, звуть його Микола, як і його Микола. Вони 19 грудня народилися. І Микола народився. Це наш воїн, який одержав поранення, і сина назвали в честь батька. Трагедія в тому, що відновити зір вже неможливо, очей нема. Вони після вибуху просто стерті, нема на обличчі. І ті поранення, які сьогодні дуже-дуже важко виліковуються, показують, що тільки зусиллями лікарів цей воїн, цей український захисник зостався живим.
На Дніпропетровщині фіксують поступове зростання випадків гострих респіраторно-вірусних інфекцій. За минулий тиждень захворіли більше 8 тисяч людей. COVID-19 підтверджено у 30 мешканців області. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Медики також зареєстрували понад 380 випадків інфекційних хвороб та підозр, серед них 74 гострі кишкові інфекції. Фахівці вкотре нагадують, при перших симптомах захворювань звертайтеся до сімейного лікаря.
У Кам'янському продовжують масштабну реконструкцію колишньої сьомої лікарні. Реалізувати проєкт вдалося завдяки спільним зусиллям влади та міжнародним партнерам. Перемога у конкурсі грантів у рамках програми з відновлення України, яка фінансується Європейським інвестиційним банком за підтримки Європейського Союзу, відкрила нові можливості оновлення лікарні, розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко. Роботи з реконструкції лікарні знаходяться на постійному контролі міського голови Кам'янського Андрія Білоусова. Роботи планують завершити до кінця року. Крім того, готуються проєкти для подальшої участі у конкурсах Європейського інвестиційного банку. Це капітальний ремонт дитячої лікарні та поліклініки на Лівобережжі.
Цей корпус був відкритий в 1975 році. В цьому році 50 років цій минулій лікарні сьомої, як вона була. І зараз ідуть великі ремонтні роботи, реконструкція, проведене утеплення всього корпусу. І ми одразу відчули покращення. І пацієнти звертають на це увагу, і персонал. В нас замінені стояки. Ще тривають ремонтні роботи, але вже дуже великий обсяг зроблено. І хворим людям стало значно краще працювати.
До речі, восени до Дня міста у Кам'янському відкрили оновлену і капітально відремонтовану амбулаторію сімейної медицини колишньої сьомої лікарні. Цей заклад обслуговує понад 20 тисяч мешканців, серед них і маленькі кам'янчани, і внутрішньо переміщені особи. Надається первинна та вторинна допомога вузьких фахівців. У закладі виконано капітальний ремонт приміщень, модернізовано системи водо- і теплопостачання, утеплено будівлю, відремонтовано лабораторії та відділення, закуплено обладнання.
Це поліклініка по вулиці Сергія Слісаренка. Роботи передбачали утеплення фасадів, ремонт всіх внутрішніх приміщень, заміна мереж, а також благоустрій території. Роботи проводились коштом Європейського інвестиційного банку, 80% – це грант від Європейського банку, а 20% – це співфінансування з міського бюджету.
На черзі інші корпуси і відділення лікарні. Ремонт лікарні проводять комплексно.
Ми бачимо адміністративний корпус і сьомоповерхова велика будівля, в якої знаходиться хірургічне відділення, гнойно-септичне, реанімаційне, гінекологія, терапія велика. У нас вже повністю відремонтовано 3 відділення і в наступному році плануються подальші ремонтні роботи. Завдяки нашій місцевій владі все це відбувається. Це кошти Європейського банку, це проводиться реконструкція на кошти залучені. Це відтіля йде. Це наша влада дуже переймається і опікується нашими лікарнями. Ми дуже-дуже вдячні за це. Ми одразу почули, багато років нас Не звертали уваги на медицину. Це завдяки нашому міському голові оце все відбувається. Андрій Леонідович завжди знаходить можливість і сам курує ці реконструкції. Ми отримуємо обладнання. В цьому році в нас було закуплено обладнання магнітно-резонансного томографа. Ми от найближчим часом його будемо відкривати вже. В минулому році був поставлений ангіограф на іншій базі, і зараз він також починає працювати. Отримали лапароскопічні стойки, і обладнання також у нас поновлюється, меблі. МРТ – це обладнання, яке дозволяє проводити більш точну діагностику. В нашому місті не було бюджетного томографа. Наразі він буде працювати в межах НСЗУ, буде проводити оплату за направленнями електронними. Ми будемо робити це безкоштовно. І це буде значне покращення для жителів і нашого міста, і для мешканців Кам'янського району.
Новий сучасний магнітно-резонансний томограф придбали за рахунок обласного бюджету. Додаткове оснащення до апаратури профінансували з місцевого. МРТ має відповідну потужність і великі можливості. Він дозволить проводити до 7 тисяч досліджень на рік, а значить, повністю покриє потребу міста і району у високоточній діагностиці. Зокрема, патології центральної нервової системи, внутрішніх органів опорно-рухового апарату. Реалізувати масштабний проєкт реконструкції лікарні вдалося завдяки міжнародним партнерам, підтримці Дніпропетровської обласної військової адміністрації, а також підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест», яка надає регулярну фінансову допомогу Кам'янському для реалізації соціальних програм. Павло Живетьєв, Віталій Шалдов. Новини D1. У Томаківці на Нікопольщині відкрили молодіжний хаб. Це стало можливим завдяки співпраці місцевої влади з міжнародними благодійними організаціями. Знаходиться хаб у приміщенні центральної бібліотеки. Одразу після відкриття молодіжного хабу тут провели бліц-форум ідей. Зібралися влада і молодь, обговорили реальні кейси – дозвілля, спорт, екологія. І найголовніше, відбувся відкритий діалог молоді і влади. На Дніпропетровщині тривають дні чеської культури. Вони стартували із виставки «Шлях до свободи» відомої майстрині фотографії Дани Кіндрової. На світлинах закарбовані події Оксамитової революції у Празі 1989 року. Також відбувся показ чеського документального фільму «Громадянин Гавел», стрічки, яка розкриває драматичні сторінки життя Вацлава Гавела. Після кіноперегляду присутні спілкувалися із представниками посольства Чеської Республіки в Україні.
Фільм також покажуть у закладах освіти регіону. У межах Днів чеської культури тематичні вечори відбудуться у бібліотеках, навчальних закладах, музеях. Заплановані, зокрема, виставки, читання народних казок, мистецькі години, майстер-класи з малювання краєвидів «Празькі барви». А ще віртуальна подорож «Мандрівка у Чехію без валізи», філософські, філолого-культурологічні та історичні студії. Ботанічний сад Дніпровського національного університету запрошує дорослих та дітей у новорічну майстерню, яка працюватиме у теплиці саду із 22 грудня в останній тиждень року. У теплій затишній атмосфері біля каміну відвідувачі зможуть зробити власноруч новорічний подарунок собі або близьким людям. Майстер-класи обіцяють на будь-який смак. Гості зможуть зробити казкову ялинку, різдвяний вінок, різдвяну зірку та новорічні прикраси. Про спорт далі. Донецький «Шахтар» вже сьогодні зіграє проти мальтійського «Хамрун Спартанс» в рамках п'ятого раунду етапу Ліги конференцій. Матч розпочнеться о 22:00 за київським часом. Нагадаємо, що підопічні Арда Турана після чотирьох зіграних турів мають у своєму активі 9 залікових очок та посідають четверту сходинку у турнірній таблиці. І вже сьогодні в рамках п'ятого раунду етапу Ліги конференцій київське «Динамо» зіграє проти італійської «Фіорентини». Матч розпочнеться о 19:45 за київським часом. Нагадаємо, що після чотирьох зіграних турів кияни мають у своєму активі 3 залікові бали і посідають 27-му сходинку у турнірній таблиці. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, четвер, 11 грудня. В обласному центрі протягом дня очікується суцільна хмарність, ввечері очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 до 5 градусів тепла. Вітер південний до 2 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Стовпчик термометра покаже від 2 до 5 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті.
Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живетьєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.